Доброго вечора, шановні жителі нашого міста. Я хотів би сьогодні до вас звернутися з таким проханням, що сьогодні, в другий день після тих подій, які відбулися вночі з пробою захопити Майдан, в нашому місті продовжувало люди приходити, продовжували люди приходити до міської ради, проводилося спілкування. От, люди обмінювалися інформацією. Дуже багато сьогодні, які вчора на Київ виїхали. Я хочу сказати, що сьогодні, от коли розмовляєш з людьми, то в основному у них є переживання за підтримання порядку і безпеки у нашому місті. І от вони говорять, що до сих пір, слава Богу, в місті нічого не сталося, і хотілося, щоб так було надалі. Але ми так проаналізували ситуацію вчорашнього дня, цієї ночі, яка минула, сьогоднішнього дня. Ви знаєте, я хочу сказати, що підтримання порядку у Білій Церкві, забезпечення безпеки жителів нашого міста. Сьогодні, коли бездіє центральна влада, це все в наших руках. Тільки ми спільно можемо сьогодні спільними зусиллями забезпечити порядок у нашому місті, в місті Біла Церква, і підтримання його. Тому я буду дуже конкретний. Перше, сьогодні в місті створені загони сумісного патрулювання, ночного патрулювання для забезпечення порядку. Вони є на основі працівників міліції, це патрульно-постові служби, які наряди, які сьогодні працюють по місту, разом з загонами самооборони, це десятки молодих людей, не тільки молодих людей, і різного віку люди, які побажали сьогодні разом із працівниками міліції патрулювати вулиці і площі нашого міста. Це автомайдан наш Білоцерківський, це організація «Щит», громадська організація, в яку теж сьогодні записалося дуже багато людей. І, і я вам хочу сказати, як очевидець цієї ночі, тому що е, цієї ночі я сам був біля виконкому і по вулицях нашого міста, от, разом із дружинами самооборони, разом із нарядами міліції, от, ми е, патрулювали. І хочу сказати, що дійсно це потрібно робити, тому що зусиллями отих, що я тільки що перечислив, були ліквідовані кілька випадків провокацій, які могли бути по нашому місту.
Е, Такі чергування будуть цілодобовими, будуть чергувати заступники міського голови щоночі, будуть чергувати начальники наших служб, от, будуть працівники наших комунальних підприємств працювати, чергувати у виконкомі. І будуть сьогодні чергування по всіх вулицях і е, площах нашого міста тими силами, що я вище назвався. Я хочу звернутися сьогодні до е, нас, чоловічого населення міста в першу чергу, яке небайдуже, яке хоче допомогти у підтриманні порядку в нашому місті, щоб долучитися до цієї справи і звертатися до виконкому, до тих структур, які я тільки що перечислив, для того, щоб прийняти участь у спільному патрулюванні. По телефонах ви можете звернутися, це п'ять тридцять два п'ятдесят один, це п'ятнадцять сімдесят сім. Друге, про що я хотів би сьогодні попросити. В першу чергу батьків. Шановні батьки, приберіть, будь ласка, дітей, неповнолітніх дітей у вечірній час. Я би сказав би так, що після двадцяти нуль нуль не бажано сьогодні, щоб діти, неповнолітні діти, сьогодні були на вулицях, особливо в центрі міста, де сьогодні проходить дуже багато мітингів, проходить багато різних акцій, от, де дійсно можливі ті чи інші якісь небажані провокації. Третє. Я звертаюся сьогодні до власників магазинів, всіх торгових точок, які є у нашому місті. Я вас прошу, ми не можемо вас заставити, але я вас прошу, в ці дні, я б сказав би, до першого березня, не відпускати алкогольні напої після двадцяти двох нуль нуль. Відповідні телефонограми, відповідні звернення ви отримаєте вже протягом сьогоднішнього дня, двадцятого лютого. З завтрашнього дня наші працівники і громадськими силами ми будемо робити моніторинг по місту, хто порушує оцю, ну, це прохання, я ще раз кажу. Але на майбутнє ми будемо робити для себе висновки. Тому я ще раз прошу, після двадцяти двох нуль нуль утриматися і не відпускати алкогольні напої. Щодо роботи кафе, барів, ресторанів нашого міста, знову ж таки, ну, я не можу сьогодні вам забороняти, але я думаю, що е, чисто по совісті і по-людському в ці дні потрібно було б утриматися, ну, принаймні е, до двадцяти, довше двадцяти двох, довше двадцяти трьох нуль нуль не працювати.
закривати свої заклади, от, зважаючи на ту обстановку, яка є сьогодні у державі. Останнє. Я хотів би, щоб е, ще раз назву номера телефонів. Це п'ять тридцять два п'ятдесят один і один п'ять сім сім. Я просив би, щоб е, по цих номерах телефонів, якщо хтось із вас дізнається, ну, про якісь провокації, які е, задумуються в нашому місті, якщо ви дізнаєтесь про якісь негаразди, які можуть відбутися, я вас дуже прошу, звертайтеся по цих телефонах. Е, ви можете в будь-який час звернутися до виконкому, який ці дні буде працювати цілодобово. Я маю на увазі, буде працювати в режимі черговості. У нас завжди там буде черговий або я, або мої заступники, або керівники служб. Значить, тому будь-яка допомога, яка потрібна, чи це допомога медична, чи це допомога соціальна, чи це допомога ще якогось характеру, значить, ви завжди можете звернутися, щоб її отримати. Я ще раз хочу сказати, що в ці дні, напружені дні, непрості дні, все залежить від нас, жителів нашого міста, по підтримки належного порядку і безпеки всіх, починаючи від дітей, закінчуючи людьми похилого віку, які проживають у нашому місті. Я хочу вибачитися сьогодні, можливо, про те, що я не говорю про саме головне, те, що відбувається в Києві, про ті перші, не перші, а вже ті жертви, які з'являються, про розстріл, який відбувається. Але я хотів би в своєму виступі сьогодні саме сконцентруватися на проблемах нашого міста і підтримки, і варіантів підтримки його в місті безпеки і порядку. Я вдячний вам за увагу. До побачення.